Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики, дівчата, і великі, і маленькі, і чорняві, і біленькі. Щиро посмішкою вітаю вас я, у чарівну подорож запрошую я. Вже закінчилося спекотне літечко, коли можна було бігати босоніж по травичці, засмагати та купатися на пляжі. Яка пора року прийшла до нас на зміну літу? Правильно, осінь. Непомітними кроками, тихо та неквапливо осінь приходить у наш край. В поле, на луги, до річки, в села та міста. Але найбільш помітний її прихід до лісу, який одразу стає чарівним. Чи хотіли б ви поглянути на осінній ліс? Так, чую, що всі бажають. Гадаю, нам вдасться це зробити. А допоможе в цьому ось такий чарівний дзвіночок. Послухайте його. Вже чекає на діток в гості лагідний лісок. Ми стежинкою підемо, що побачимо, назвемо. Тільки треба нам, малята, про все лагідно сказати. Якщо ви, дітки, зумієте назвати ласкаві слова, наш чарівний дзвінок радісно задзеленчить ще раз. І так, граємо у гру «Лагідні лісові слова». Ми у лісі вже гуляємо, що бачимо, називаємо.
Лист, листочок, ліс, лісочок, білка, білочка, гілка, гілочка, хрущ, хрущик, кущ, кущик, дуб, дубочок, гриб, грибочок, хмара, хмаринка, стежка, стежинка, береза, березонька, горіх, горішок, ялинка, ялиночка, пеньок, пеньочок. Ой, які ж ви молодці! Лагідні слова знайшли. Дзвоник весело дзвенить. Гра закінчилася вмить. Дякую вам, діти!